Знаєте, друзі, от кажуть, що благодійність – це не лише про добро, а й про прогрес. Бо технології, інновації, нові підходи, новаторські рішення, технологічні якісь нові рішення. От все це допомагає робити нашу допомогу більш ефективною, сучасною, далекоглядною. І знаєте, ця номінація для тих, хто зміг поєднати серце із розумом. От саме так хотілося би сказати про наших лауреатів. Запрошую на сцену лауреатів у номінації «Інновації у доброчинності». Це благодійний фонд «Енергія перемоги України». Благодійний фонд «КИЯН». Благодійний фонд «Магічні крила». І благодійний фонд «Єднання спільноти». А переможця в номінації «Інновації доброчинності» нагороджує співзасновник компанії «Сабона» Ростислав Асанов-Гордієв.
Добрий день. Добрий день. Я вітаю вас з цим, просто несподівано трошки, я збій настрою у мене. Я вітаю вас з вашою нагородою. Я дуже вдячний вам за те, що ви робите. Це велика честь і можливість займатися благодійністю, бо, звичайно, люди, вони треба мати велике, щире серце, щоб займатися благочинністю. Я вас вітаю. Дякую Богу за те, що ми маємо, дякую ЗСУ і бажаю вам натхнення вашій діяльності. Дякую. Так. І третє місце у нас займає благодійний фонд «Єднання спільності». Єднання спільності. Немає. Добре. А ще третє місце займає благодійний фонд «Магічні крила». Друге місце благодійний фонд «КИЯН».
І перше місце займає благодійний фонд «Енергія перемоги України».
Друзі, всім привіт, всім дякуємо. Ми будемо дуже коротко. Насправді ми сьогодні трошки здивовані, що ми в номінації «Інновації», але ми вже зрозуміли, чого ми саме там. Та найголовніша місія нашого фонду – це допомагати Збройним силам України. Тому я дуже швидко. Майже 700 мільйонів допомоги за минулий рік. На сьогоднішній день більше 150 автомобілів, більше 7 тисяч дронів, БПЛА, РЕБ-системи. Ми кожного дня працюємо для наших військових. Дякуємо нашим партнерам, групі «Нафтогаз», і дякую нашій команді, невеличкій, але яка робить такі великі справи.
Дякуємо вам і бажаємо, щоб сила, наснага і ті люди, які надихають вас робити ваші добрі справи, надихали вас ще сильніше.